Наразі розлади аутистичного спектру зустрічаються офіційно в кожної 31-ї дитини. Тобто це вже не виняток, це стає звичною ситуацією, де серед нас стає значно більше нейровідмінних діток. Які червоні прапорці є в розвитку дитини з народження до 3 років? Немає гуління до 3 місяців, тобто дитина активно намагається своєю дитячою мовою з вами комунікувати. Немає лепету до 6 місяців, коли намагається відтворити якісь звуки, агукати, угукати до 6 місяців. До 7 місяців не відгукується на ім'я, хоча б повернути голову, десь зреагувати поглядом на звук. Немає слова до 12-15 місяців. Баба, мама, тато, щось чітке і те, що він впевнено знає. Немає фраз до 2,5-3 років. Мама, дай, тато, на, дай мені, купи. Це звичні фрази, які дитина вже повинна чітко, впевнено розуміти та озвучувати. Звуки є, але вони не мають комунікативного змісту. Тобто дитина ходить, щось говорить, але воно не має ніякого сенсу. Пташина мова. Просто для себе, при тому не комунікує. Відсутність вказівного жесту з 8 місяців, відсутність жесту «дай» до року, відсутність комунікацій «іди на ручки, дай мені, принеси м'яч». Дитина уникає, наприклад, зорового контакту. Зокрема, це активно проявляється після року. Не дивиться в очі. Це також є ознакою, що нам варто звернутися до спеціаліста. І в цілому, якщо вас насторожує якась поведінка дитини, ви впевнені, що щось іде не так, але ще не можете озвучити що, це вже прапорець, коли ви маєте звертатися до фахівців. До кого можна звернутися? Дитячий психолог, невролог, дитячий психіатр. Не варто боятися. Один раз звернулися, почули на консультації відповіді на ваші запитання, вам вже буде значно спокійніше. Звернутися можна в ІРЦ, в міську лікарню, районну лікарню. Можна звернутися до нас в Боно. Ви отримаєте комплексну оцінку розвитку дитини, почуєте, які ознаки є порушень, чи навпаки вам не варто хвилюватися, щось дитина може дійсно перерости. Це не щось незвичайне, а те, що є поряд з нами кожного дня, в кожному класі, в групі, в садочку. Не треба боятися. При вчасному реагуванні, при підтримці батьків та спеціалістів дитина привчається, адаптується і живе в звичайному світі, як ми з вами. Просто дивиться на світ трішки інакше.